Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Економія бюджетних коштів в уряді, оптимізацію міністерств і відомств почнуть із себе. На порядку денному соціальні питання. Догляд за дітьми з обмеженими можливостями враховуватиметься у трудовий стаж батьків. Земельний переділ. Чи був законним перерозподіл сільгоспугідь? Фермери шукають справедливості у президента та уряду. Підготувати детальні звіти за досягнутими домовленостями і розробити подальші плани співпраці із російською стороною. На засіданні уряду говорили про підсумки поїздки придністровської делегації до Москви. Крім цього, були розглянуті питання бюджетного фінансування у першому кварталі дві тисячі сімнадцятого року. Подробиці розповість наш кореспондент.
Голова уряду розповів, у Москві обговорювалося питання надання пільгових російських кредитів нашим підприємствам. Міністерство економічного розвитку було доручено спільно із спілкою промисловців і підприємців оформити детальні розрахунки, яке обладнання необхідно придбати і вказати очікуваний економічний ефект.
Я считаю, что в разумные сроки эти расчеты должны быть представлены в адрес правительства, и дальше мы их направим непосредственно в Российскую Федерацию.
Я вважаю, що в розумні терміни ці розрахунки повинні бути надані на адресу уряду, і далі ми їх направимо безпосередньо в Російську Федерацію.
Обговорили також держвидатки у першому кварталі цього року. Поки бюджет дві тисячі сімнадцятого року не прийнятий, всі витрати фінансуються на основі статей головного фінансового документа дві тисячі шістнадцятого. Міністр фінансів зазначила, щороку існує проблема, коли деяким міністерствам і відомствам не завжди вистачає встановлених лімітів, зокрема заробітної плати, а перекидання між статтями бюджетної класифікації заборонені. Постановою уряду пропонується їх вирішувати, але тільки у виняткових випадках.
Многие депутаты были сложены полномочия, они ушли в исполнительную власть, также и по, и по местным бюджетам.
Багато депутатів склали повноваження, вони пішли у виконавчу владу, так само і за місцевими бюджетами, тому зараз необхідно буде проводити вибори.
Поэтому сейчас э, необходимо будет проводить выборы, что не заложено у нас э, как бы на выборы в две тысячи семнадцатом году, средства не заложены, по всей вероятности.
Кошти на це не закладені і цілком ймовірно доведеться виділяти із резервного фонду уряду.
Тим часом основний посил залишився колишнім, зазначив голова уряду. Бюджетні витрати повинні бути меншими. Один з пунктів скорочення затрат – оптимізація роботи міністерств і відомств. Уряд ухвалив рішення в першу чергу скоротити власний апарат.
Предельно Гранична штатна чисельність співробітників апарату скорочується на п'ятнадцять відсотків – з вісімдесяти семи штатних одиниць до сімдесяти чотирьох.
Штатная численность сотрудников аппарата сокращается на пятнадцать процентов, с восьмидесяти семи штатных единиц до семидесяти четырёх.
Мы неоднократно говорили уже о том, что органы власти государства должны стать более компактными и более эффективными.
Ми неодноразово говорили вже про те, що органи держвлади повинні стати більш компактними і більш ефективними. Вирішили починати безпосередньо із себе.
Ольга Марчук, Олександр Багатий, програма «Вчасно».
В Мінекономрозвитку підбили підсумки за дві тисячі шістнадцятий рік. Цифри невтішні. Спостерігається падіння за всіма основними економічними показниками. Про соціально-економічну ситуацію в Придністров'ї за минулий рік. Далі. В Мінекономрозвитку дві тисячі шістнадцятий рік розклали по цифрам. Проаналізували соціально-економічну ситуацію в Придністров'ї. Картина виходить у стилі нуар.
В шестнадцатом году сложилась на базе внешних и внутренних условий и политических, и хозяйственных, и экономических сложилась крайне негативная ситуация, которая, в принципе, и сформировала картину с отрицательной динамикой.
У дві тисячі шістнадцятому році на базі зовнішніх і внутрішніх умов, політичних, господарських та економічних, склалася вкрай негативна ситуація, яка, в принципі, і сформувала картину нашого дня з негативною динамікою у дві тисячі шістнадцятому році.
Яскравий індикатор спаду економіки – зниження експорту, вважає Сергій Оболонник. Зовнішньоторговельний оборот упав на тринадцять відсотків, скоротилися і обсяги виробництва.
Это говорит о том, что в конкурентной борьбе наши производители вынуждены были снизить цены, то есть понизить доходность для того, чтобы где-то остаться.
Це говорить про те, що у конкурентній боротьбі наші виробники змушені були знизити ціни, знизити прибутковість для того, щоб залишитися на ринках.
Ще один із факторів плачевної соціально-економічної ситуації – нестабільний курс іноземної валюти. Фактична девальвація рубля призвела до зниження доходів громадян. Як наслідок впала купівельна спроможність. Зі зміною котирувань на іноземну валюту Сергій Оболонник пов'язує і різке скорочення імпорту продукції у Придністров'я.
Сам по себе фактор положительный в обычных условиях, да, то есть это улучшает внешний торговый баланс, однако в нашем случае здесь скорее сокращение импорта было связано с ограничениями у хозяйственных субъектов.
Сам по собі фактор позитивний у звичайних умовах, це покращує зовнішньоторговельний баланс. Однак у нашому випадку скорочення імпорту пов'язане з обмеженнями у господарюючих суб'єктів щодо закупівлі валюти.
Негативні фактори минулого року впливають і сьогодні, але вже є перші позитивні моменти. Для покриття дефіциту бюджету держава не брала позик і не включала друкарський верстат.
Нам хватило тех денег, которые были сгенерированы доходной частью бюджета, с учетом источников, безусловно, дополнительных, но тем не менее баланс между нашими расходами и доходами и ресурсами помощи был соблюден.
Нам вистачило тих грошей, які були згенеровані прибутковою частиною бюджету, з урахуванням додаткових джерел, безумовно. Проте баланс між нашими витратами і доходами і ресурсами допомоги був дотриманий. Це перший чинник, який дозволить стабілізувати економіку загалом.
Сергій Оболонник висловив надію, це тільки перші ознаки оздоровлення придністровської економіки. Але в один момент ситуація не зміниться, потрібен час. Придністровці тепер не платитимуть за ліжкодні, якщо їх направили до лікарні не за місцем прописки. А непрацюючим батькам, які доглядають за дитиною-інвалідом, буде виплачуватися компенсація. На порядку денному засідання уряду – соціальні питання. Детальніше в наступному сюжеті.
Раніше, якщо жителя Кам'янського району направляли лікуватися, наприклад, в Тирасполь, тобто не за місцем прописки, крім лікування він повинен був оплачувати перебування в лікарні. Тепер, якщо лікар вважає, що хворому необхідна кваліфікована меддопомога і виписує направлення на стаціонар в районі або республіканські медустанови, то пацієнту платити за ліжко день не потрібно.
Данные изменения позволят предоставлять гражданам республики медицинскую услугу койко-день, независимо от прописки, в том случае, когда ему необходима медицинская помощь.
Це дозволить надавати громадянам республіки медичну допомогу ліжко-день, незалежно від прописки, у тому випадку, коли йому необхідна медична допомога.
Якщо ж лікуватися не за місцем прописки, ініціатива самого пацієнта, послуга залишиться платною, зазначив міністр охорони здоров'я. Ще одне соціальне питання – допомога батькам, які доглядають за дитиною-інвалідом і тому не можуть працювати.
Мать в возрасте от шестнадцати до пятидесяти пяти лет, отец в возрасте от шестнадцати до шестидесяти лет, которые официально не работают.
Це мати віком від шістнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, батько віком від шістнадцяти до шістдесяти років, які офіційно не працюють.
У разі, якщо один з непрацюючих батьків виховує двох і більше дітей-інвалідів, допомога буде виплачуватися на кожну дитину окремо. Сума щомісячної виплати тридцять п'ять ер ер ем зе пе. Зараз це майже триста сорок рублів.
Определен перечень документов для формирования личного дела получателя, начиная от заявления до документа, который подтверждает инвалидность у ребенка и факт незанятости трудовой родителя.
Визначено перелік документів для формування особової справи одержувача, починаючи від заяви до документа, який підтверджує інвалідність у дитини і факт трудової незайнятості батька.
Олена Куліченко також зазначила, в центрах соціального страхування та соціального захисту зараз працюють консультаційні відділи, куди жителі республіки можуть звернутися за інформацією, що їх цікавить.
Комфорт для пацієнтів і лікарів. Закінчується реконструкція відділення відновного лікування у госпіталі інвалідів Великої Вітчизняної війни. Тему продовжить наш кореспондент.
Цього року республіканському госпіталю інвалідів Великої вітчизняної війни виповниться сорок років. Відділенню відновного лікування стільки ж. З роками приміщення застаріло, зараз його ремонтують.
Ми повинні на цю площу постелити лінолеум, а потім обробити все по периметру, поставити плінтуси.
Вже незабаром тут буде масажний кабінет. У цьому приміщенні роботи ще тривають, у сусідніх вже все готово. Тетяна Григорівна тридцять шість років працює у відділенні відновного лікування. Старша медсестра згадує, як було до ремонту.
Тут будут уютные две кабинки, где будут работать вместе два массажиста.
Тут будуть затишні дві кабінки, працюватимуть разом два масажисти. До цього у нас кабінок не було, було дуже важко.
До этого у нас кабинок не было. Было очень неудобно работать.
Ставили перегородку, дуже незручну, яка постійно падала.
В каком смысле? В том, что
Всі незручності у минулому, тепер тільки сучасні пластикові вікна і комфорт, як для пацієнтів, так і для лікарів.
После ремонта, конечно, в кабинете стало намного теплее, уютнее.
Після ремонту, звичайно, в кабінеті стало набагато тепліше, затишніше, вікна замінені, бо старі пропускали повітря і пацієнти не могли роздягатися і повноцінно проходити процедури.
Окна заменены, и прежние окна пропускали воздух, и пациенты не могли раздеваться и полноценно принимать процедуры.
Зараз ремонт відділення на завершальному етапі.
Работы приступили в зимнее время суток.
Роботи призупинилися взимку, але незважаючи на це, були створені бригади, які оперативно все виконали.
Но несмотря на это, были созданы бригады, которые их никто не потерял.
Уже навесні фахівці займуться ремонтом фасаду.
Селянсько-фермерські господарства повинні сплачувати земельний податок не з моменту їх реєстрації, а починаючи з того періоду, коли вони фактично отримали землю і почали на ній працювати. Відповідну законодавчу ініціативу підтримав уряд, і ця пропозиція буде винесена на одну із найближчих сесій.
Мы э, поддержали эту инициативу, считаем, что
Ми підтримали цю ініціативу і вважаємо, що вона повинна бути ухвалена. Тобто, якщо селянсько-фермерське господарство реєструється і землю виділяють тільки, припустимо, через півроку, вісім місяців, то плату земельного податку треба проводити з моменту, коли ця земля виділена.
Рішення поза законом – так аграрії назвали дії колишнього керівництва країни. Йдеться про розподіл сільгоспплощ. У одних забирали, іншим передавали, як впевнені землекористувачі, безпідставно. Багато із тих, у кого під приводом марнотратства відібрали землю, справно платили податки, створювали робочі місця і розвивали інфраструктуру сіл. Землекористувачі стверджують, що це було справжнє рейдерське захоплення.
Два мільйони доларів податкових відрахувань на рік і вісімсот п'ятдесят робочих місць. Це було до того, як Агролюка втратила чималу частку своїх земель. Примусово поділитися свого часу довелося і Рибницькому Палагрос.
Нам зателефонував Кірста і сказав, ви повинні віддати половину землі. Я відповіла, як віддати? У нас вся земля пайова. двісті сімдесят пайовиків написали заяву і нам передали цю землю в користування. Ми отримали договір і документ про те, що дев'яносто дев'ять років повинні доглядати, дивитися і отримувати врожай. І раптом просто так віддай. Я сказала, ні, ми не віддамо. Відповіли, що будуть чинити по-іншому.
Почалися численні перевірки, потім суд і постанова землі віддати. З семисот п'ятдесяти шести гектарів підприємству з майже піввіковою історією залишили всього сто сорок чотири гектари. Десятки людей стали безробітними. Таких історій багато, сценарій один. Авторами численних розпоряджень і постанов, за словами аграріїв, були колишній президент, уряд, Міністерство сільського господарства. Мета з одного боку переслідувалася блага – передати землі недбайливих господарів у надійні руки. На справі вийшло справжнє захоплення.
Согласно статье шестнадцатой Земельного кодекса, которая определяет
Згідно зі статтею шістнадцять Земельного кодексу, який визначає компетенцію Міністерства сільського господарства в галузі земельних правовідносин, Мінсільгоспу не надається самостійне право управління земельними ділянками. Його може делегувати тільки той орган, який ці повноваження має. Так ось на той період і донині уряд П М Р Мінсільгоспу дані повноваження не делегував, а делегував президент Шевчук, знову-таки ось цим указом тридцять сім, який є нормативним актом, заснованим на статті одинадцять. Завідомо всі розпорядження незаконні.
актом основан.
Тисячі гектарів передавалися новим власникам всупереч всім існуючим законам, розповідає юрист. Розпорядження про земельні ділянки, що діяло до тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року, ухвалювалося в рамках Кабінету міністрів, а значить, скасувати його не можна. Розпорядження попереднього керівництва країни в галузі земельних відносин не дійсні, впевнені учасники Загальнопридністровського народного форуму. Вихід шукали на засіданні Координаційної ради, на яку запросили і аграріїв.
Возможным и единственно правильным.
Можливо, єдиним правильним рішенням форуму буде звернутися до гаранта Конституції президента з проханням негайно або в дуже прискореному порядку скасувати своїм рішенням ті два правові акти – це постанову уряду та розпорядження президента. Другим пунктом звернутися до голови уряду Мартинова з пропозицією скасувати відповідний правовий акт Міністерства сільського господарства.
Діяти потрібно без зволікань, зазначив Ігор Буга. Попереду березень, початок посівної. Та й інвестиційний імідж галузі страждає.
Потенциальный инвестор, смотря на это, в том числе
Потенційний інвестор, дивлячись на це, скаже, а навіщо мені все це потрібно? Розберіться там самі, якщо ви зі своїми внутрішніми інвесторами навіть розібратися не можете. Ось це стратегічна помилка, і не тільки до російських, а по відношенню до тих сумлінних інвесторів, які потенційно можуть прийти на нашу землю.
Виправити ситуацію, на думку учасників форуму, може чинний президент і уряд, скасувавши попереднє розпорядження і постанови. Звернення на їхню адресу направлять найближчим часом.
В об'єднаній контрольній комісії затвердили основний організаційний план діяльності спільних миротворчих сил і об'єднаного командування на дві тисячі сімнадцятий рік. За словами Олега Білякова, в цьому документі описаний цілий комплекс заходів, який сприяє підтриманню миру у зоні безпеки.
Туда входит буквально много различных аспектов, в том числе обучение, тренировки, проверки различного рода, обеспечение взаимодействия силовой составляющей, взаимодействие с правоохранительными органами, с местными органами власти и многое другое.
Туди входять багато аспектів, в тому числі і навчання, і тренування, і забезпечення силової складової, взаємодії з правоохоронними органами, з місцевими органами влади. Це дуже важливий документ, який сьогодні отримав схвалення О К К.
То есть это очень важный документ, который
Також на засіданні заслухали доповіді Об'єднаного військового командування. Згідно з наданими документами, правоохоронні органи працюють у тісній співпраці із миротворчими силами, і ситуація в зоні безпеки, як і раніше, стабільна та контрольована. Спортивний комплекс Тираспольського юридичного інституту буде відновлений. Начальник вишу повідомив про жалюгідний стан будівлі. Спільними зусиллями із залученням динамівських рухів територіальних органів М В С спорткомплекс повинен бути відремонтований, доручив міністр. Також Руслан Мова дав оцінку діяльності спортивного товариства «Динамо» за дві тисячі шістнадцятий рік.
Работа проведена очень большая, ответственная, несмотря на все те сложности, которые сегодня существуют.
В цілому робота проведена дуже велика, відповідальна, незважаючи на всі ці складнощі, які сьогодні існують.
семнадцатый год будет показательным, показательным и, я надеюсь, переломным для всего личного состава.
сімнадцятий рік буде показовим, я сподіваюся, переломним для всього особового складу.
Спасибо всем за работу. Я очень рассчитываю.
Спасибі всім за роботу.
У минулому році динамівці взяли участь у десятках змагань. На військово-спортивному святі до Дня захисника вітчизни команда Ем Ве Ес у дев'яте стала переможцем, також як і в чемпіонатах Пе Ем Ер з дзюдо та мініфутболу. Лідерство міліціонери підтвердили і на дев'ятій спартакіаді серед співробітників органів влади. До першого червня у Тирасполі повинні бути завершені підготовчі заходи щодо створення Суворовського військового училища. Відповідний указ підписав глава держави. Розташовуватися заклад буде в будівлі колишнього Тираспольського будівельного технікуму, а курирувати його роботу – Міністерство оборони. До першого травня має бути затверджений статут навчального закладу. Також своїм указом глава держави доручив Міністерству освіти розглянути можливість прийому до закладу дітей-захисників Придністров'я, військовослужбовців і ветеранів силових структур республіки без вступних іспитів. триста вихованців училища з п'ятого по одинадцяті класи будуть освоювати освітню програму і поглиблювати вміння та навички у військовій та правоохоронній сферах. Планується профілізація. Окремі класи закріплять за різними силовими відомствами. У Кам'янці пройшов районний тур предметних олімпіад серед школярів. Його учасниками стали понад триста учнів з четвертого по одинадцяті класи з усіх шкіл району.
Для четверокласника Станіслава Фрунзе олімпіада з математики цьогоріч вже друга. З предмету «Навколишній світ» він був в четвірці кращих. Каже, в районних олімпіадах бере участь з першого класу. Йому навіть вже доводилося захищати честь району в республіці з фізкультури.
Я выбрал математику, потому что в школе это мой самый любимый предмет.
Я вибрав математику тому, що це мій найулюбленіший предмет у школі. Мені подобається вирішувати завдання, порівнювати числа. Я сьогодні прийшов перевірити рівень своїх знань і показати, на що я здатний.
Десятикласниця Ксенія Карпенко, учасниця районних олімпіад з другого класу, неодноразово посідала призові місця. Торік захищала честь району і на республіканському рівні. Нині вирішила спробувати свої сили з історії та української мови.
Завдання були не дуже тяжкі, мені сподобалось. Участь в олімпіаді я взяла тому, що хочу подовжити своє навчання на Україні. Я хочу поступати до Києва. Е, мабуть, е, піду на вчителя української мови. Хвилюємося дуже сильно, тому що це дуже велика е, обов'язок наш перед вчителями. Ми їм дуже вдячні, вони в нас стільки вкладають.
Традиційно найбільшу кількість балів кам'янські школярі набирають з молдавської, української та французької мов. Саме з цих предметів за останні кілька років вони ставали призерами республіканських олімпіад.
По гуманитарным предметам.
З гуманітарних предметів уже є призери олімпіади.
И
Кількість балів у них перевищує сімдесят. Вони зможуть представити наш район на республіканському турі.
За результатами муніципального туру захищати честь району на республіканському рівні будуть тридцять учнів дев'ятих та одинадцятих класів.
До новин з України. Загальна сума державного та гарантованого державою боргу України на кінець грудня дві тисячі шістнадцятого року становила сімдесят один мільярд доларів. У гривнях це майже два трильйони. З урахуванням оцінок номінального В В П України за дві тисячі шістнадцятий рік, оприлюднених Національним банком України, держборг складає вісімдесят два відсотки В В П. Інші українські новини у традиційному відеогляді.
У Генпрокуратурі оцінили майно Януковича у Межигір'ї. Його описували у продаж минулого року і кажуть, вартість у десять мільярдів гривень поки приблизна. Половину з цієї суми вже доведено фінансовими документами. Наразі описане майно арештовують. Вже є рішення суду щодо автопарку, алкоголю і нерухомості. Взято під арешт і корабель-ресторан Януковича. Найближчі два тижні слідчі подадуть позов ще на майже двадцять об'єктів. Ес Бе У на гарячому зловила ще одного підлеглого глави ем ве ес в Черкасах. Полковник вимагав у підприємця майже мільйон за посередницькі послуги. Обіцяв узгодити з правоохоронними структурами безперешкодне перевезення партії сільгосппродукції без оформлення документів. тридцять мільйонів доларів – саме в таку суму Мін'юст оцінює Лук'янівське СІЗО. У відомстві планують перенесення тимчасових слідчих ізоляторів Києва та Львова за межі міста. Пояснюють це аварійним станом пенітенціарних установ. До будівництва нових ізоляторів залучать приватний капітал. Натомість інвестор отримає в оренду територію, на якій розташовано колишнє СІЗО. За договором приватник зможе розпоряджатися землею, як забажає. Якщо говорити про Лук'янівський ізолятор, це чотири гектари в центрі Києва. Раніше експерти заявляли, що один з корпусів є історичною пам'яткою. До Одеського Спасо-Преображенського кафедрального собору привезли мощі святого цілителя Пантелеймона. Святиню переправили літаком із монастиря на горі Афон. Супроводжували її монахи. Зустріти їх з'їхалося духовенство з усієї Одеської єпархії. Мощі святого пробудуть в Одесі лише чотири дні. Увесь цей час у Спасо-Преображенському соборі цілодобово триватимуть молитви. Коли потік людей зменшиться, святиню доправлять до місцевого онкологічного диспансеру, аби тамтешні пацієнти теж могли долучитися до молитв.
Будинку музею академіка Миколи Зелінського цьогоріч виповнюється тридцять років. Нещодавно його співробітники повернулися із Москви. В російській столиці вони зустрічалися із правнуком нашого відомого земляка, а також обговорили питання співпраці.
Наш земляк Микола Зелінський – радянський хімік, органік, винахідник першого протигаза. Ця людина на весь світ прославила і російську державу, і свою малу батьківщину. Єдиний меморіальний будинок музей Зелінського знаходиться саме в Тирасполі. Нещодавно працівники музею відвідали Москву на запрошення творчої майстерні архітектора Юрія Лузгіна, яка займається ремонтом і реставрацією музеїв. Фахівці уже намітили плани співпраці.
Наш музей тем и уникален, что у нас подлинники это вещи Николая Дмитриевича Зелинского, его э, труды и
Наш музей тим і унікальний, що у нас представлені справжні експонати. Це речі Миколи Дмитровича Зелінського, його роботи і перші записи, зроблені його рукою.
Понад триста унікальних експонатів. Колекцію доповнили і фотокопії, раніше передані правнуком Зелінського Олексієм Плате. У жовтні цього року будинку музею імені Зелінського виповниться тридцять років. До ювілею підготують нову пересувну виставку фотографій із подорожей видатного хіміка Європою. А правнук академіка обіцяв поповнити музейний фонд колекцією матеріалів про діяльність ученого в Москві.
Алексей Николаевич Плате планирует к нам приехать, он планирует приехать не только посмотреть.
Олексій Михайлович Плате планує до нас приїхати і не тільки подивитися наш захід, але й привезти подарунки.
З нагоди ювілейного року музею в Тирасполі чекають на гостей – представника творчої майстерні Володимира Співака і правнука знаменитого академіка. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, четвертого лютого очікується хмарна погода. Місцями невеликий дощ, вітер південно-західний чотири-сім метрів за секунду. Температура повітря вночі по всій республіці близько нуля. Вдень на півночі два-чотири градуси тепла. У столиці три-п'ять із позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.